Добрий день. Сьогодні хочемо показати вам меблевий стіл підйому, стіл, який використовується в оббивці меблів. Значить, в даному випадку бачимо стіл розміром два метра на дев'яносто. Він так і називається дев'ятсот на дві тисячі Т Б. Значить, дані моделі столів можуть бути в різних виконаннях. Даний стіл виконаний з столом неповоротним, можуть бути з поворотними столами, можуть бути столи з нержавійки, це залежить від того, в яких виробництвах використовуються, бо дуже часто використовуються ці столи не тільки в меблевому виробництві. Якщо якісь реагенти піднімають або якісь краски, там використовується друге покриття столів. У даному випадку ми показуємо стіл покритий тканиною. Але цей стіл може продаватися і без покриття, без столу, без, скажімо так, верхньої частини цього апарату. Не рекомендуємо ми його брати голим, тому що дана модель, вона змонтована таким чином, що тут зроблено антистатичне обладнання, тобто воно все йде по таких пластинах. Ці пластини закріплені до заземлення, і далі на апараті з однієї або з другої сторони столу є отвір для заземлення. Значить, що хочу ще сказати про цей стіл. Цей стіл може комплектуватися додатково, додатково ще одним циліндром. В даній ситуації в нас є більш бюджетна модель. Це стіл, який з одним циліндром. Це циліндр просто підняття або опускання. Значить, цей стіл має і може комплектуватися, має можливість комплектування ще додатковим циліндром, який забезпечує стабілізацію спуску. Немає таких ривків. Але, як показує практика, такі столи більш дорожчі і за рахунок ще одного циліндра стабілізаційного, ну і відповідно клієнти не завжди хочуть їх використовувати і платити. Рекомендуємо такі столи на виробництвах, які мають десь тяжкі меблі або мають якісь негабаритні великі меблі, які можна поставити на стіл, щоб вони не перевернулися за рахунок такого різкого, скажімо, е, різкого е, нестабільного спуску або підйому. Значить, що хочу ще сказати. Значить, е, дані столи можуть бути в різних модифікаціях, е, як по вазі е, підйому, так і по розмірах, ну і відповідно по комплектації. Е, можуть бути різні карманчики для інструмента, для скоби, е, можуть вони бути більші на три, на чотири, на п'ять секцій. М, е, Далі ще є одна м, е, додаткова функція, це функція таких рычагів, прошу оператора показати. Е, Значить, е, є такі рычаги, які дозволяють оператору, е, не піднімаючи або не зміщуючи дивана, е, зробити м, е, підстріл тканини знизу. Тобто за рахунок таких е, рычагів е, можна припідняти одну або іншу сторону, або пі- припідняти взагалі диван на столі, для того, щоб був доступ е, е, монтажа знизу. Е, Значить, що хочу ще сказати, дуже-дуже важливе в даному, в даній моделі, що це, ці моделі є е, рычаг з однієї сторони, а також є рычаг з іншої сторони. Е, Це зроблено для того, щоб оператору було е, удобно, е, зручно ходити навкруги нього, е, використовувати всі максимально можливості цього столу. Е, Наступним е, дуже важливим моментом цього столу це є е, система е, рычагів. Е, Хочу дуже-дуже багато розказувати і хочу дуже-дуже багато показувати нашим е, е, партнерам, нашим клієнтам, що е, даний стіл не є бюджетним. Є на порядок дешевші столи, але вони не відпрацьовують того, того що е, ці столи за зміну дуже багато разів можуть піднима-, пі-, підійматися, опускатися. І в цих, в цих движущих частинах е, є е, зроблені масльонки. Це один із е, таких е, важливих е, цінових позицій е, в цих столах. Прошу показати оператора. Значить, кожна частина, яка е, має, е, має движущу, движущий шарнір, скрізь, скрізь стоять е, масльонки. Тобто, якщо ми подивимося от з цієї сторони, е, кожен движущий тут, тут, Тут внизу кожна движуща частина на цьому столі має масльонку. Тобто це дозволяє, е, скажімо так, е, доглядати за столом і е, збільшувати його час е, служби. Значить, хочеться показати, яким чином зроблено на цьому столі е, ще заземлення. Значить, е, є така е, система, е, система заземлень. Тобто це все, все є додатковими якимись функціями, але дана модель, ще раз повторюю, базова, і вона зроблена з мінімальним комплектом. Е, в багатьох моделях ви цього можете не побачити. Прошу звернути увагу, що масльонка знаходиться навіть на частині е, педалі. Смішно виглядає, але це е, теж дуже важливо. Е, всі частини можуть промаслюватися. Наступний момент е, це те, що е, ми можемо бачити е, розпреділ... е, частина, яка е, може нас розподіляти повітря, тобто дана, тобто є папа, мама, тобто цей отвір е, спеціально для е, оператора, який може використовувати повітря, а цей отвір для того, щоб підключити е, повітря. Значить, е, є контур заземлення, вот, е, є Паспорт, є сертифікат. Ну і, в принципі, стіл е, має свою ціну відповідно до своєї якості. Прошу звернути увагу, і цей апарат вам дуже сильно забезпечить і облегшить швидкістю виробництво і простоту оббивки ваших диванів.